Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас з нами фен шуй прогноз від п'ятнадцятого по двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас, згідно місячного календаря, друга фаза наростаючого місяця. І зазирніть на той календар, щоб подивитися, як залишатися гарними та здоровими у цю фазу місячну. І так, у нас понеділок. Це дуже сприятливий день для підписання важливих документів, умов, початку навчання, курсів. День початку у нас. Можемо відкривати бізнес, магазини, салони красоти, кав'ярні, можемо брати участь у нових проектах. Вдалий день для підвищення на посаді, гарний початок для ремонту помешкання чи ремонту автомобіля. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання, далеких подорожей та робіт на землі. Пощастить буйволам, драконам, зміям і півням. Це в нас понеділок, вівторок. Вівторок, шістнадцяте квітня, енергія руйнування. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. Сприятливий день для знесення будинку, для різних старих непотрібних знесення споруд, причепів, різного хламу, що у вас там є вдома. Можна виломувати перегородки, все, що можна крушити і руйнувати, можна і сприятливо робити в цей день. Також добре позбуватися старих речей, а також токсичних людей зі свого життя, які не дають вам жити. Також в цей день корисні процедури голкотерапії, видалення пухлин, бородавок, жировиків. І несприятливий день для добрих справ, для освічення в коханні, для шлюбу, для заручень. Не підписуйте в цей день жодних контрактів. Нічого в цей день не розпочинайте. Пощастить тигрикам, псам, кроликам і коням. Так. Далі сімнадцяте середа. Енергія небезпеки. Не робимо жодних важливих справ, як ніколи бережіть себе в цей день. І цей день сприятливий для молитов, для йоги і медитації. Також можна робити оздоблювальні роботи, монтаж меблів, побутової техніки, можна робити дрібні ремонти. А праця на землі принесе дохід. Несприятливий день для підписання контрактів, початку далеких подорожей, переїзду до нового помешкання, бізнес-зустрічей, романтичних побачень. Пощастить тиграм, кроликам, козам і свинкам.
Так, сімнадцяте, вісімнадцяте у нас четвер. Енергія успіху, сприятливий день для всіх справ, взяття шлюбу, заручин, новосіль, побачень, партнерських зустрічей, підписання угод, далеких подорожей, можна починати будівництво і ремонт. Але енергії фен шуй радять вам відпочивати в цей день і насолоджуватися здобутими успіхами, приймати привітання, поздоровлення і дякувати Всесвіту за допомогу і набиратися сил. Несприятливий день для роботи. Відпочивайте. Пощастить щурам, буйволам, драконам і мавпочкам. Такий у нас четвер, п'ятниця. дев'ятнадцяте квітня. Енергія отримування. Сприятливий день для взяття шлюбу, освічення, для початку навчання, для отримання подарунків. Можна просити про важливу для вас послугу у керівництва, у опікунів, вчителів, вихователів, а також в різних організаціях, які можуть вам допомогти. Молитви прекрасно проводити цього дня. Несприятливий день для початку ремонтів, проходження лікування. Пощастить щурам, буйволам, зміям і півням. Так, скільки ось подаруночків їй кожний дарує, і вона вибирає, що вона хоче отримати. Субота, двадцяте квітня, енергія відкривання. Сприятливий день для різних заходів, пов'язаних з відкриванням будь-чого, виставки, бізнес, взяття шлюбу, освічення, новосілля, підписання умов, початку подорожей. Ось дивіться, як він на яхті вже починає подорожувати. Розпочинати нову працю можна цього дня, навчання та різні курси. Пощастить тиграм, коням, псам та свинкам. Така у нас субота і неділя. І неділя у нас. Енергія замикання. Не робимо жодних важливих справ. Можна завершувати поточні справи, але не починати нові. Це дуже важливо для вашого успіху. Пощастить кроликам, козам, псам і свинкам. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, на YouTube-каналі в, роз... в розділі «Дописи» можете прочитати текстову версію прогнозу, фен шуй прогнозу і виписати собі сприятливі дні, щоб краще керувати своїм життям. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку та вподобайку. Хай вам щастить!